Привіт! Сьогодні розповім вам про всім нам відомі кімнатні рослини, хоча вони далеко не кімнатні, бо це звичайні чагарники та дерева, які можуть мати різні форми, і це дає можливість використовувати їх у різноманітних дизайнах інтер'єру. Так, це фікуси. Їх вважають символом достатку та успіху, а фікус Бенджаміна часто використовується в китайській феншуй практиці. Про цей момент трохи згодом, бо з декількох саджанців я формую дерево бонсай, а цей процес дуже довгий. Довго не буду розповідати про їх походження та види. Відмічу головне, що найбільш відомими видами є фікуси еластичний або каучуковидне дерево та фікус Бенджаміна, а ще фікус лірата, якого в мене ще немає. Мабуть, після цього відео обов'язково придбаю. Кожен з них має свої унікальні особливості форми листя та розміру.
У мене невеличка колекція фікусів. Для себе я підібрала дуже практичних сортів. Це каучуконосний і Бенджамін. Бенджамін у мене ще є варієгатної форми листя.
Фікус каучуконосний, еластик, кімнатний кущовий крупномір. Мій не бажає кущитися, хоча влітку видав два бокових пагони одного боку. Видовище таке собі. Я зрізала ті два бокових пагони і зачеренкувала. Просто у вологий ґрунт поставила так, щоб було світло йому, але без сонячних променів, і зволожувала ґрунт по мірі його пересихання. Фікуси добре живцюються, тому я не користувалася укорінювачем. Тепер у мене вже три рослини одного виду, і я цьому дуже рада. Адже цей сорт дуже стильно виглядає в інтер'єрі. Листя може досягати в довжину тридцять-сорок п'ять сантиметрів. До речі, назву каучуконосний отримав за те, що містить велику кількість каучуку – біле молоко. Невибагливий у догляді, потребує яскравого, але не прямого світла. Рослину краще не дополити, чим навпаки. Влітку полив два-три рази на тиждень. Взимку зменшують полив. Я поливаю свій взимку один раз на тиждень, тому що в мене він сидить в щільному ґрунті п'ятдесят на п'ятдесят садова земля плюс універсальний ґрунт. Свій фікус я пересаджую раз в рік. Підживлюю навесні. Так як мій фікус вже дорослий, я використовую гранульоване добриво.
Про шкідники нічого не можу сказати, бо на своїх фікусах я їх ніколи не бачила, бо кожних три місяці профілактично обробляю засоби проти шкідників, звичайними для кімнатних рослин. Знаю з досвіду інших, що на фікусах заводяться кліщі павутинні та борошнисті червеці. Співчуваю, якщо, не дай Бог, у когось такі неприємності. Тоді препарати треба брати сильної дії і обробку повторювати кожних десять днів. Обов'язково змінювати ґрунт, бо шкідник може відкласти своє потомство там і пролити рослину додатково, щоб сік, яким живиться шкідник, був теж отруйним. Не знаю, як павутинний кліщ, але борошнистий червець дуже важко виводиться. Тому якщо ця гадість завелася на ваших рослинах, особливо де м'які стебла, то можна сказати, рослина приречена. Я так лишилася своїх калатей. Фікус Бенджаміна. Він хоч в рази менший за каучуконосний, зате має чітко виражену форму дерева на мінімалках. В догляді він аналогічний, як попередній герой. Єдине, не переносить перепади температури. Обсипеться обов'язково. І дуже хворіє від застою води, тому не переливайте цього улюбленця. Рекомендую в ґрунт поряд із фікусом встромити дерев'яну паличку і перед тим, як поливати рослину, витягнуть паличку, і буде видно, якщо на паличці є волога, тому зачекайте з поливом. Добре було б, щоб риночка, в якій сидить фікус Бенджаміна, була з отворами, а на дні в риночці лежав дренаж. До речі, Бенджамін має дуже маленьку кореневу, чим у каучуконосного, тому він частіше страждає від переливу. Ще з Бенджаміна я роблю різні форми. Колись я дуже багато його наживцювала і посплітала стебла в косу. Вони прижилися і вийшло гарне деревце в подарунок. Багато дарувала Бенджаміна. А зараз взагалі придумала зробити з нього дерево бонсай. Ніде не підглядала, просто керувалася логікою.
Листя цього фікуса для того, щоб він формував пишну форму. Ну, більшість живців, якби прироста я, звичайно, викидала. Але деякі могла заживцювати. І е, от в мене прийшла така ідея зробити дерево бонсай. От покажу, от брала отакі живці, сплітала їх в коси, потім ставила отак от палички От, на прикладі покажу олівців. От, використовувала палички для суш і отак викручувала їм. Звісно ж, листячко все я зрізала. Ось уже воно так виглядає. Це вже майже рік воно в мене в такому вигляді. Я нещодавно зрізала знову листя, бачу новий приріст. Зрізаю листя для того, щоб гарно формувати.
Щоб всі поживні речовини йшли в стебло. От, воно буде набирати велику форму, аж тільки потім я дам листочкам рости. Це довгий процес і не на один рік. Зараз цим стеблам півтора року.
Ще в мене є такий фікус з варієгатним листячком. От, яка відмінність його від Бенджаміна? Листячко крупніше. Я його живцювала самостійно. Я вам хочу сказати, що він дуже довго приживається. Взагалі, варієгатна форма листя дуже така витончена. І вони дуже вибагливі, ці рослини, в рази, чим звичайні. От, тому майте це на увазі. Він у мене повільно росте. Якщо, наприклад, ну, вони із одногодки, так, вони з одного року виходить, що от, і він такий трошки довгенько, тугодумив він мені. От, догляд аналогічно, що і всі фікуси. От, ну, зараз вже він пішов в ріст. І живцюється він теж дуже довго, бо я інколи буває, що і не приживається, бо я часто зрізаю. От я вже бачу, що він вже пішов у мене е, в різні боки. Я буду його живцювати, буду зрізати це все, от, е, весь цей приріст, і живцювати. Ну, хочу таких більше. От. Взагалі, е, зараз така різновидність різних таких форм. От, з фікуса можна які хочеш робити фігури. От я вже вам попередньо розказувала про свій бонсайчик. Це я показую, зараз приберу. От, тут я ще думаю, що я буду з нього робити. Бачите, воно таке гнучке, що хоч можна з нього крутити, викручувати. І може зараз хтось мені напише, скаже: ой, нащо ви знущаєтесь з рослин? Це могло би бути взагалі в смітнику. От, я пожаліла і дала рослинам життя. Бо зазвичай я багато приросту, якого знімаю з основних своїх рослин, я викидаю. Колись я живцювала, роздарювала, але ж Ну, це дуже багато треба всім дарувати. От, тому я вже таким не займаюся. От, а це всі історії, що хотіла сьогодні розказати про свої фікуси. Звісно, хочу доповнити свою колекцію, хочу ще лірата, ну, можливо, ще якийсь каучуконосний, тільки з варієгатним листячком. Ну, то вже буде трошки пізніше. Зараз я вже відходжу від садової теми, якби цей сад мій пішов вже в сплячку зимову. От, і приступаємо до поповнення колекції моїх кімнатних рослин, бо щось я вже давненько нічого не купувала.